Ну ось нарешті останнє відео в цьому році. Привіт всім! Привіт всім, мої українки, українці. Привіт всім, мої любі підписники і підписниці. Мої рідні, мої знайомі, мої незнайомі. Привіт ще раз всім, останній привіт у 2023. Цей рік був дуже важким. Дуже важким і фізично, і емоційно для всіх нас, для кожного. Багатьом цей рік приніс багато смутку, болю, жаху. Але я мрію, і я хочу вам побажати цього, щоб все це залишилося в цьому, в старому 2023 році. Адже насправді є ж і що добре згадати, правда? От давайте розглянемо нас з вами. Ми плодотворно з вами попрацювали цей рік. Не дивлячись на те, <clears throat> що в лютому я тільки набрала ту заповітну 1000 підписників, підключила монетизацію. І ми з Вовою сиділи і гадали, чи буде до Нового року 5000 підписників. І сьогодні, зараз я перевірила цю цифру і хочу навіть показати вам. 5300. Ось така у нас з вами виросла величезна, ну, можна сказати, сім'я, родина. Так, вона віртуальна, але дуже з багатьма з вами щось я з вами переживала, <clears throat> щось ви зі мною. І дуже багато з ким ми були за цей рік якоюсь підтримкою, якоюсь опорою, якоюсь допомогою.
Десь просто порадою, десь розрадою, десь фінансовою допомогою, десь якоюсь матеріальною допомогою. Та просто теплим словом, добрим, теплим словом. Я хочу побажати вам, щоб в прийдешньому 2024-му, по-перше, ви всі мали міцне здоров'я. По-друге, щоб в ваших родинах панував спокій, злагода, щоб ви досягали всіх тих успіхів, яких вам забажається, щоб ваші діточки, онуки, в кого вони є, радували вас, щоб ви раділи кожному прожитому дню. Я сьогодні, вчора отримала перше, ну так сказати, відгук, да, від дівчинки, яка замовляла сир Мілку. Вона не могла нарадітися цьому витриманому сиру. Я сьогодні отримала з Одеської області. Вчора було з Дніпропетровської. Сьогодні я отримала повідомлення з Одеської області, де також дякували, раділи, смакували, хвалили. Я хочу побажати всім вам любові, щастя, добробуту. У тих, у кого є господарство, розвитку. Тим, хто вже розпочав або мріє розпочати свої перші кроки у сироварінні, успіхів. Головне робити все з любов'ю. І тоді до вас все буде тягтися в зворотньому боці. Щиро вітаю вас усіх з прийдешнім 2024 роком. І хочу побажати, щоб ми і надалі залишалися з вами тією міцною дружньою віртуальною родиною, щоб ми завжди могли один до одного звернутися, завжди один одного підтримати, завжди один одному прийти на допомогу, якщо на те будуть причини і знадобиться. І щоб ми завжди залишалися людяними, в першу чергу. Я всіх вас люблю, я всіх вас обожнюю, я всіх вас міцно-міцно обіймаю. Я за цей рік отримала таку шалену підтримку. Ви надали мені крила. Я дуже вам вдячна. Вам. Саме вам. Ви надихаєте. Ви надихаєте працювати. Ви надихаєте сироварити. Ви підтримуєте важку хвилину. Ви допомагаєте всім, чим ви можете. І це дійсно дуже дорогого коштує. Всім вам дякую. Бажаю всім вам тільки миру, здоров'я і щастя. Ну і зустрінемося з вами вже через рік, у 2024-му. І ваша Міма буде, як завжди, разом з вами. Па-па!